Зараз будемо готувати. Доброго дня. Зараз будемо готувати кашу. Кашу, знамениту кашу. Е, по узким рецептом, бля. Ммм, навар який. Ммм, і сало, сало їхнє любиме. Шматки сала, зараз ми їм потуди наруба. І каша. Каша з двох топорів. <laughs> Я думаю, з кмітливих до- здогадалися, що то за сало. <laughs> Сало.